Анатолій Кирилович, я знаю, що в Україні є, а, можливо, я помиляюсь, асоціація мерів України, де мери спілкуються між собою, можуть допомагають один одному. У мене таке питання, а взагалі є таке об'єднання прем'єр-міністрів чи асоціація прем'єр-міністрів, де люди такого рангу, менеджери країн можуть спілкуватися між собою, радити один одному якісь правильні кроки, чи навпаки акцентувати увагу на якихось проблемних речах і разом, можливо, доходити до якогось висновку і в користь країни рухатись вперед.
Нажаль, в Україні немає, хоча були різні пропозиції, і я вважаю, що це дуже знижує можливість удосконалювати в цілому державну політику, бо коли б був сформований оцей механізм на громадських засадах людей, які сьогодні не борються за посади, там, за рейтинги, але мають досвід, знання і хотіли би частку цього досвіду, знання покласти на <clears throat> алтар інтересів держави і людей, то це було би корисно любому президенту, незважаючи на його прізвище, включаючи сьогоднішньому Зеленському Володимиру Олександровичу. Але, нажаль, такий механізм не існує, і це для нас, я вважаю, проблема. Є дуже позитивний тренд, скажімо так, буквально в цьому році до мене звернулися мої колеги, прем'єр-міністри держав Європейського Союзу, в першу чергу Польщі, і запропонували створити спеціальний фонд відновлення України, який вони запропонували назвати «Прем'єр У». Прем'єр, Прем'єр Україна. Наглядова рада цього фонду відновлення України складу прем'єр-міністрів. Буквально біля місяця тому фонд вже зареєстрований в Варшаві. Від Польщі до першого етапу мій колега прем'єр-міністр Марцінкевич. Дуже така серйозна, унікальна постать, бо він був якраз прем'єром у дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому, це перші два роки після вступу Польщі в Європейський Союз. Дуже складний період, і в нього величезний досвід. Від нас також є представники, плануються ще представники з Литви, Ірландії, там, ну і багато інших.
Фонд вже зареєстрований, планується відкриття офісу в Варшаві. І презентація фонду відновлення України планується в жовтні на міжнародній конференції, яку організовує Лех Валенса, перший президент Польщі. Міжнародна конференція під назвою «Солідарність з Україною». Там будуть багато представників, включаючи депутатів Європарламенту, інших держав. І там якраз ми презентуємо наш фонд з тим, щоб, спираючись на авторитет, досвід наших колег, які входять в наглядову раду прем'єр-міністри держав Європи, залучати в Україну партнерів, інвесторів і, безумовно, нести на себе в тому числі відповідальність за те, що ці ресурси будуть прозорі, ефективні, адресні, без корупційних схем в тому числі. Я маю велику надію, що цей механізм запрацює, буде масштабуватися. І це якраз той приклад державно-приватного сучасного партнерства, який є в основі розвитку всього світу, коли об'єднаються зусилля інтересів держави, людей, бізнесу і конкретних авторитетних людей, які поділяють ці позиції і працюють над тим, щоб ці ресурси були задіяні в Україні, а роботи не початий край. Це дуже позитивно, і ми бачимо великий інтерес, що по мірі розростання діяльності збільшився чисельність тих, хто хотів би долучитися до наглядової ради, до фонду відновлення України, Прем'єр У. І я думаю, що у нас должно все получитися, бо іншого сценарію я не бачу з точки зору темпів, динаміки, якості відновлення України від наслідків злочинної російської агресії. І, безумовно, під це повинні працювати інститути влади, бо що турбує от в ході цих переговорів, контактів, коли ми обговорили статут, там, організацію, персоналії, і це не тільки стосується цього напрямку фонду відновлення України, а й інших, я відчуваю по наростаючій небажання, м'яко кажучи, входження в контакти з офіційною українською системою влади наших потенційних партнерів. От що коїться корупція, ці корупційні скандали і відсутність того незворотного покарання, яке повинно бути в правовій державі, яка формує умови рівності всіх перед законом.